Привіт, друзі, це The Last of Us, і наша Еллі повинна зараз втікти. Так, але куди? Ага. Ми вистрибнули, і тепер треба кудись.
Черт, заперто.
Не може вона там пройти. Тут теж, а тут ще двері якісь.
Мне нужна пушка.
Так, а що, у нас нічого нема? А давайте поглянемо. Дійсно, у нас зовсім нічого нема. Вони забрали всю нашу зброю.
Мне нужна пушка.
Так, це можна прибрати. Зараз звільнили прохід, тепер... Так, а тут я бачив, тут можна ще пролізти.
Так, я смогу.
Звісно, ти зможеш, Еллі, ти в нас дуже сильна дівчина. Так, що в нас тепер? Тепер хоча б аптечка є. І все. Так, он ходять, давайте послухаємо. Пушку, мабуть, взяти треба у когось із них. Навряд чи вона буде десь так просто лежати.
Девчонка сбежала, она заражена.
Дэвид, это плохо.
Так, собери всех, кто без оружия, и уведи подальше отсюда. Найдем девчонку и убьем ее.
Господи, отведу детей в убежище.
Твою мать!
Ага. Багато їх. Дуже багато. Так, тут нічого немає. Треба нам якось вилазити і спочатку хоча б одного, щоб взяти хоч якийсь маленький такий пістолет.
Он явно перегнул палку.
До речі, в нас є ніж.
Мы многое прощали. Эта малявка убила наших, да еще и заражена. Пора разгрести это дерьмо.
О, іди сюди.
Проголосуем.
Зараз хочу ззаду до тебе отак. Є. Давай, давай, Еллі, давай, молодець. Опа. Ну давай, забирай. Ні, не це. О, чудово. В нас тепер є револьвер. З однією лише кулею. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, цеглину. І оберу, зараз буду підманювати. Куди пішов? Ану повернись. Чув? Ні? Іди сюди. Ти що, не почув? Добре, зараз я сам за тобою піду.
Нашел что-нибудь?
О.
О! Держи ее!
О, мене ще хтось побачив. Так, в мене одна куля є.
Где же ты? Цепью!
Так, ховаємось. Скільки у вас? Два штуки.
Так. Сподіваюсь, що лише один почув. Давай, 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 давай. Опа! Ей-ей-ей, тікаю. Тікаю, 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 тікаю. Поп-поп-поп-поп.
Пойду сюда. Иди туда.
Слухаємо уважно. Бачу одного, але він з кимсь розмовляв. Не хочу поки що стріляти. Спробую тихенько. Іди сходи туди. Давай, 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 Еллі, давай. Опа! Ха-ха. Молодець, дівчинка. Пляшку візьмемо. Так, ну чудово. Начебто він з кимось розмовляв, але нікого більше тут немає. Може, сам з собою. Я теж люблю сам з собою іноді порозмовляти, тому що приємно іноді хоча б порозмовляти з розумною людиною.
Они повсюду.
Так, їх тут дуже багато. О, бачу. А ну давай, я тебе дочекаюсь. Іди ближче. От так одразу. <laughs> Молодчинка. Хтось ще помітив, ні? Нічого не даєш нам? Ну, не даєш, так і ладно. Так, куди нам взагалі йти? Тут дуже-дуже все біле-біле. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Ну, навмання побіжимо, але періодично треба зупинятися і слухати. Он я бачу. Оп. Отак. По одному, по одному зараз покладемо їх всіх. І там ще ж до нас зараз прямує наш друг Джоел.
Куда идти?
Да не видно ніфіга, куди йти. Будемо навмання кудись бігти, але періодично присідати треба і слухати. Тут нікого нема. О, а сюди залізти можна? Опа, залізли. Не знаю куди, але кудись потрапили. Тут хоча б видно краще. Давайте зарядимось. Так, що в нас тут? Яке здоровенне приміщення. Кухня. Аптечка. Давайте позбираємо все, що тут є. Це глина.
Столова якась. Пляшки, пляшки, пляшки. А що-небудь більш корисне, ні? Одні пляшки. Тарілки побиті. До речі, бачите, йдемо і чутно, як ми по них проходимо. Тобто, якщо треба буде ховатися, то треба бути обережним. Так, і це цеглина. Ну капець, нічого цікавого. А це що? Ха, теж. Теж просто пляшка. Виходимо звідси. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тебя легко найти!
Це ти, падлюко?
Как это ты?
Ага.
Ну и ладно.
А чому він? Вогонь відволік його?
Не убежишь. Ключи-то.
Угу.
Вот они, у меня.
Ключі в нього. Ну що ж, тоді доведеться тебе прибрати з цього світу.
Ты не заражена. Зараженные так за жизнь не цепляются.
Зараз.
Нужно добыть ключи.
Зараз, зараз. Ну, що, як тобі? О-бо-бо. О, падлюка.
Молодец. Все будет хорошо.
Так, здається, в нас проблеми лише починаються.
Ты всегда меня удивляешь.
Оу. Тікаю.
Жаль, что ты такая упрямая.
Де ти є?
А теперь уже поздно.
Ух, який він. Ох, падло. Ах ти ж... Гівно. Так, друзі, лише одна помилка і нам капець.
Ты всегда меня...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ми тут з'явилися одразу біля нього? Так, я думаю, що тут розкидано стільки пляшок, щоб ми якось його відволікали. Інакше не буде діла. Бачите, який він? Скільки його разів треба вдарити ножем, щоб він впав, я не знаю. Давайте кудись туди.
<laughs> Ну нет.
Що ні, не обдурив тебе? Ой-ой-ой.
Жаль, что... Ага.
Опа!
Беги, зайчик.
І все одно мало. Я в шоці. Я тікаю кудись, не знаю, подалі. Де ця цеглина і де ти взагалі? Га, він крадеться. Якось він діє цікаво. У нього незвичайний тут штучний інтелект. Так, і куди ж ти? Сидиш? Куди ти підеш? Сидить він.
Ну добре, погуляємось. Ха-ха. Така в нас зараз тактична гра.
Я все слышу.
Да? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Трішки, трішки, трішки. Так він швидко ходить. Дуже швидко. Якщо розвернеться, то нам гаплик. От так, а ну. <laughs> Ну, сподіваюсь, це все. Три рази вже вдарив. Фух. Так, і що? Ага, тепер, мабуть, за Джоела будем. І Джоел також чує ці дзвони. Куди ж йому йти? Ага, йому йти, мабуть, орієнтація буде це вогонь. Те приміщення з цією їдальнею, воно ж горить. Треба його тут буде знайти по полум'ю. Так, он. Троє клієнтів. Ось хтось тут відпочиває зі стрілами.
Если она здесь появится, мы должны ее захватить.
Так, тихо. Ну, у Джоеля хоч спорядження є. Оп.
Послушайте, она смертельно опасна, и мы не знаем, где она появится снова.
Так.
Не прозевайте ее!
Один сюди йде, ті пішли туди. Ну добре, що ви розділилися. Мені ж так буде простіше. Оп. Души. Души його души. Спи спокійно. Так, ну я думаю, що можна тих двох спробувати облишити і просто пройти мимо. Ой-ой-ой-ой-ой, не хочеш ти жити, ну не хочеш. Я думав, що просто вас облишити. Залишилися б живі, а так доведеться прибрати. Ідеш сюди? Ну давай, іди. Все, давай, лягай. Так, ну раз на те пішло. Раз так хочете, то приб'ю всіх. Лише один залишився. Ну, тут один. Я думаю, що там їх ще буде вистачати. Але поки що це все. Ось так по-тихому, навіть не використовуючи ані куль, ані ножа. І топорик теж ми не трогали. Так, ну якщо ми тут всіх перебили, то може щось залутаємо. Ось, наприклад, це. І це. А покрафтити. Ось коктейлів в нас немає. Бомбочки нам дуже потрібні. Ножі є, це є. Так, що у нас тут? 80 пілюльок. Їх тут щось поки нам не трапляється.
Так. Ну що ж, це у нас була заправка. Он, вогонь. А ні, це не те приміщення, це просто бочка горить. Так, це нам не дасть пройти. Що в нас? В нас тут є щось таке тихесеньке і гарнесеньке. Під назвою лук. Давай я тебе зніму. Хопа! Хтось почув? А, он ще один на горі. Ну, сподіваюсь, що влучу тобі в голову. Є. Чи в голову, чи в шию кудись влучили. Не так треба. Ну що ж, підходь. Цілитися я в тебе не встигну, ти до мене обличчям. Хіба що якщо ти зараз розвернешся, тоді інша справа. Ти що, мене почув? Ну, добре. Отак от.
Ты за все заплатишь!
Ей, побачили, да? Ну що ж, постріляємо, в мене є чим навіть прицілитись. Все? Ну, все так все. Ось так от ми досить легко з ними розправились. Стрілу заберемо свою. Там можна повернутися ще забрати, ну, я думаю, що вони нам не так потрібні, я думаю, вистачить вже. Скільки там у нас? 6 штук? Нормально. Тут може на щось змінити? Ні, нехай револьвер. Слухаємо. А в руки візьмемо дробовичок. Тому що тут майже нічого не видно, може хтось зненацька з'явиться і доведеться прямо стріляти в упор. Так, ну добре, не будемо гаяти час, пробіжимося. З такими от перебіжками, присіданнями. Так, він помітить мене чи ні? Готовий. На відстані не бачать через сніг, а якщо підходять дещо ближче, тоді вже бачать. А стрілу не даси? Даси. Так, що тут? Слухаємо. І там вогонь, це бочки горять. О, бо-бо-бо-бо. Ти, мабуть, не очікував. Не знаю, чому ти чекав, що я прийду звідти. Ага, вони всі до мене спиною. Опа. Ну що ж, ви поплатилися за вашу необережність.
Зайшов з тилу і поклав їх. Так, куди ж далі? Думаю, поки що ми йдемо в правильному напрямку. Ось двері для нас відчинені навіть. Опа, зачинилися. Так, це що за приміщення? Це не те? Ні. Ага, це рюкзак Еллі. Подивимось. Наблизити. Ну що, такий симпатичний рюкзачок. Звичайний дівчачий.
Что за хрень? Откуда здесь вещи Элли?
Журнал для обліку м'яса. Поглянемо. Що це у нас? Так, маловато буде. Вже краще. Оце так, да, 18.06. Ніфіга собі. М'ясо. Ну ми знаємо, ми вже зрозуміли, що вони їдять людей. Людське м'ясо, вони канібали. О, жестяк.
Боже. Я должен ее найти.
О.
Должен ее найти.
Підвісили наче худобу. З них стікає кров, і тоді, ну, мабуть, зберігаються вони тут краще. Жесть. Я розумію зараз відчуття нашого Джоела. Він дуже хвилюється за Еллі. Але Еллі себе в образу так легко не дасть. О!
Твою мать.
Ось ця будівля, що горить.
Элли.
Нам туди якраз і треба. Еллі, підіймайся. О, яке живуче падло! Еллі, терміново підіймайся. Тут, мабуть, дихати стає важко, тому що ж горить. Бери ту шаблю, чи що то. Бери швидко. Зберися з силами і йди. Давай, давай, підіймайся. Тому що те падло... Ага, це я повинен. <laughs> А я чекав, думаю, катсцена просто сама полізе. Нифіга. Треба їй допомагати. Давай, давай. Ну, ще трішки. Ах ти! Ах ти гівно, хіба можна так?
Знал, что ты бойкая. Ладно, сдавайся. Это не стыдно?
Ніфіга подібного. Ніхто здаватися не буде. Ти що, не зрозумів, я не з тих.
<laughs> То есть нет. Не в твоем стиле, да?
Звісно, не в моєму стилі, гівно ти таке.
Давай, умоляй.
Пошел ты!
Самая умная, а? Думаешь, ты меня раскусила? Ты не представляешь, на что я способен.
Давай. Ну? Отак от, щоб знав. Оу. Не на ту натрапив.
Элли! Стой! Стой!
Убери руки! Нет!
Тише, это я, это я, это я. Смотри, смотри. Это я.
Он хотел...
Солнышко. Ничего, ничего.
Джоэл.
Ничего. Не бойся.
Ну що ж, Еллі і Джоел знову разом. І живі, здорові, і я думаю, що все в них буде нормально. Тепер, мабуть, треба відправлятися далі. Весна. Фу, нарешті позбулися того снігу. Еллі не чує, вона задивилася на оленятко.
Элли! Ты слышишь?
Нет. А что?
Смотри. Больница. Конечная остановка. Пойдем, детка.
Так, ну що, в нас весна, ми бачимо лікарню десь.
Чуешь, какой ветерок? Раньше в такие дни я сидел на крылечке и бренчал на гитаре. Вот закончим со всеми делами, научу тебя играть на гитаре. Я думаю, тебе понравится. Что скажешь, а?
Що, лежиш, загораєш тут? О. Хоча 5 пілюльок, тепер в нас їх 85. Що за фотка? Подивимось. Мабуть, це трейлер якоїсь сім'ї, і це їхня фотка. Перевернути можна. Пробачте нас, так. Збираємо, збираємо, збираємо. Ха. Ну що ж, Еллі. Де тут ця лікарня?
Я вчера летала во сне.
Правда?
Да.
Ну, літати в сні це непогано.
А, фигня. Дурацкий сон.
Ну чому дурацький? Не знаю, кажуть, що якщо дитині сниться, що вона літає у вісні, то вона росте.
Ну ты подумай, куда ни придешь, карантинные зоны заброшены.
Вот больница, о которой говорилось в записи. Пойдем, Элли.
Так, лікарня он перед нами. Так, взагалі-то нам зараз можна було б призупинитися, щоб розпочати у наступному відео.
Может, тут срежем?
Тому що нова локація, нова пора року. Ми вже бачимо ціль, але ми по своєму досвіду знаємо, що до неї ми можемо йти ще довгенько. Зустрінемось незабаром.